Хто з учасників дорожнього руху порушує правила в даній ситуації за умови, що водій таксі везе пасажира, який проживає в позначеній зоні? Ми бачимо встановлення знаку «Рух механічних транспортних засобів заборонено», який забороняє рух усіх механічних транспортних засобів, тобто тих, які приводяться в рух з допомогою двигуна або електродвигуна потужністю понад 3 кВт. При цьому знак не поширюється на транспортні засоби, власники яких проживають в позначеній зоні або працюють в позначеній зоні, крім того, на транспортні засоби, які обслуговують підприємства або громадян, які проживають чи працюють в цій зоні. Тож таксі не порушує. Також не порушує водій гужового транспорту, оскільки той не є механічним. Так само не порушує і велосипед, який також не являється механічним транспортним засобом. Серед механічних транспортних засобів залишився ще мопед, який порушує правила, оскільки він не має сенсу їхати в позначену зону. Тож ми оберемо варіант відповіді номер 3.